Кіровоградські водії автопробігом підтримали місцевих спецпризначенців. Щоб допомогти військовим третього окремого полку спеціального призначення, автолюбителі влаштували пробіг та зібрали близько двадцяти тисяч гривень. Гроші витратять на купівлю речей, необхідних військовим. На автопробігу побував Микола Момига.
Близько трьох десятків автомобілів та мотоциклів, прикрашених національною символікою, зібралися на відправну точку автопробігу. Усі учасники налаштовані допомогти кіровоградським бійцям.
Помочь нашим солдатам, нашим воякам. Я всеми ручками за них. Так что вот так вот.
Сім'я вся любить машини, любить Україну. Ну, я вам скажу, що дай Бог, щоб всі так відносились до нашої країни, то було б дуже все хорошо.
Організатори автопробігу постійно допомагають армії, перераховуючи гроші на благодійні рахунки. А от автопробіг вирішили провести вперше. За їх словами, ідея виникла спонтанно. Організували все за один тиждень.
Мы просто собрались и решили помочь, как бы и не стоять, э, скажем так, далеко от этих событий. И просто чтобы люди, кировоградцы, все увидели, что у нас война, что такие события, надо быть как-то более сплоченными все вместе и помогать армии, потому что она защищает на данный момент нас.
Організатори пробігу особисто спілкуються зі спецпризначенцями третього полку, тож знають, що саме потрібно військовим.
Мы поддерживаем контакт и со знакомыми, которые там сейчас в зоне АТО находятся, и со знакомыми, которые вот приехали, э, которых мы спрашиваем, что им нужно. Э, Все денежки непосредственно закупим им м, термобелье, там, то, что они скажут, то и купим.
Маршрут проліг від вулиці Попова до аеропорту. Учасники кажуть, хотіли проїхати колоною через усе місто, щоб якнайбільше кіровоградців дізналися про ідею та мету автопробігу. Кінцевою точкою стала площа Героїв Майдану. Тут автомобілістів вже зустрічали десятки кіровоградців. Деякі вітали учасників автопробігу з даху будинку. На площі волонтери передали військовим третього полку власноруч відремонтований бортовий УАЗ. За словами активістів, автомобіль ще будуть доробляти. Корпус покриють бронею, а в кузові встановлять кулемет. Роботи проводитимуть швидко, адже за два тижні цей УАЗ вже має виконувати бойові завдання на сході країни.
Вопрос по технике на данный момент очень актуален, и даже самый вот такой вот маленький с виду неприметный автомобиль, но по своим техническим характеристикам этот автомобиль позволит проезжать по непересеченной местности, ну, довольно-таки успешно.
За час проведення акції волонтерам вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень. За них спецпризначенцям закуплять термобілизну, теплі речі та військово-технічне обладнання. Микола Мумига, Олександр Катеруша. День за днем.